Хвилин 20 хронометражу, бо йде багацько води.
Ви ще так зі мною розмовляєте, знаєте як? Начебто Путін хоче уже сідати розмовляти, а Україна не хоче. Це не так.
Я вважаю, що він так готовий розмовляти.
Ви з ним говорили?
Телефоном чи як?
Як ви з ним зазвичай?
Зазвичай, не знаю, на морі теж, як і з вами. Він запрошує на море разом із вами і зі мною, так.
Ні, ні, просто один може потонути.
Хто? Як ви плаваєте?
Я добре плаваю.
Знову повтор тези про те, що Путін готовий до переговорів. Фрідман вкотре піднімає тему про перемовини, попри усі попередні пояснення і щодо припинення вогню, і недоговороспроможність росіян. Відверто зробив паузу в перегляді після цього моменту, не витримував слухати ту саму маячню по колу.
Навіть не гарантії безпеки. Це зараз ми розуміємо, що це ніякі не гарантії безпеки.